Сьогодні пропонуємо зануритись у матеріали про таку особистість, як Асвітлоатен і його систему OnelightSystem або O L S. Ми зібрали інформацію з його ютуб-каналу Асвітлоатен Тутанхатен, є трохи біографії, тексти самої системи.
Так, вітаю. І наша мета, власне, виокремити ключові моменти з цих джерел. Поговоримо про їхню сонячну медитацію, от як вони бачать накопичення цієї світлової енергії, ну і, звісно, про концепцію цивілізації світла.
І одразу, знаєте, чіпляє така незвична штука накопичення якихось світлових хвиль. А ще й власний календар, де рік, уявіть собі, три тисячі чотириста перший. Спробуємо з цим розібратися.
М, цікаво.
То хто ж такий цей Асвітлоатен? Джерела кажуть, Назар Паньків, родом з Тернополя, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Згадується, що брав участь у Помаранчевій революції, потім переїхав до США.
Ага.
Там отримав сертифікацію з рейкі, тета-хілінгу, займався екоактивізмом у Каліфорнії. І вже у дві тисячі сімнадцятому, значить, заснував OnelightSystem.
Саме так. І O L S позиціонується як, ну, освітня платформа для медитації. Головний акцент на безпечному отриманні й утриманні енергії прямого сонячного світла. Це щось схоже на сонцеспоглядання, але зі своєю методологією.
Тобто не просто дивитися на сонце.
Ну, система пропонує конкретні техніки, як це робити. Є система щоденних медитацій O L S для, так би мовити, керування цією енергією. Ще є колективні медитації O L S M і навіть персональний облік O L S M. От там і відстежують ці світлові хвилини, ніби особисті активи.
Особисті активи зі світла. Е, справді незвично. А які головні переконання в основі цього всього? Бо в текстах постійно звучить «сонце – це Бог, Бог – це сонце».
Так, це центральна теза.
І практика, виходить, це прямий зв'язок із сонцем через медитацію. Дивитися на нього в безпечну годину, переважно на світанку.
І стверджується, що сонячне світло дає не тільки енергію, а й увага, інформацію та розуміння. Сам засновник, ну, принаймні в одному з джерел, каже, що накопичив понад дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот світлових хвилин.
дев'ятнадцять тисяч.
Так. І навіть свій вік він вимірює у світлових днях, нарахував понад тринадцять. Каже, це все для побудови світлового тіла.
Світлове тіло, зрозуміло. І ця філософія світла, вона ж, виходить, впливає не лише на практику, а й на сприйняття часу. От звідки ця ідея реформи календаря?
Абсолютно.
Звичний календар, мовляв, неправильний, а новий вік має починатися десь двадцять п'ятого грудня за світловими циклами.
І тому зараз за їхнім літочисленням три тисячі чотириста один рік.
Ну так, це логічно вписується в їхню картину світу, де сонце – центр усього. Але варто згадати і про їхню, скажімо так, зовнішню діяльність, яка описана в джерелах.
Ага, що саме?
Йдеться про розсилку рекомендацій щодо сонячної медитації урядам різних країн – США, України, Росії, Тайваню, Франції, Німеччини, навіть освітнім закладам Каліфорнії. І це ще у дві тисячі шістнадцятому. Мета – досягнення миру та реформ.
Тобто це не просто особиста практика, а спроба якось, ну, трансформувати суспільство?
Виглядає так. Є й конкретні приклади громадських ініціатив – збереження води, створення безпечних зон для плавання, навіть зменшення штучного освітлення в школах.
Цікаво. І особливо виділяється увага до України. В текстах згадують українців як одну силу, є побажання миру, знижки для українців у його школі.
Так, і віра в те, що Україна може стати країною сонця.
А щодо самої школи, Академії O L S, кажуть, вона в Каліфорнії.
Так, зазначається, що база в Каліфорнії. Навчання там, схоже, не автоматичне, треба подати заявку, її розглядають, і тільки потім реєстрація та оплата. Дуже наголошують на щоденній практиці, хоч би й короткій.
Тобто послідовність і регулярність ключові.
Саме так. І ще розрізняють активну медитацію під прямим сонцем і пасивну.
Гаразд, давай спробуємо підбити підсумок того, що ми побачили в цих матеріалах. Отже, система Асвітлоатена – це такий собі мікс. Сонячна медитація, специфічний облік енергії через світлові хвилини, своя ідея календаря і е, досить активна просвітницька діяльність. Все заради цивілізації світла.
Так, ключовий посил, який проходить червоною ниткою крізь усі джерела, це зв'язок із сонячним світлом. Воно джерело енергії, інформації, духовного розвитку. І цей зв'язок за їхньою системою треба підтримувати щоденно, усвідомлено і безпечно.
І отут, знаєте, виникає питання наостанок таке. Для подумати. Якщо система настільки сильно наголошує на отриманні цілком фізичного явища сонячного світла в конкретний час, то як саме ці вимірювані фізичні характеристики світла, ну там інтенсивність, спектр, перетворюються на заявлені духовні чи енергетичні переваги, та ще й отак от кількісно вимірюються у світлових хвилинах?
Угу.